Всім привіт, з вами Гістер, граю я Bedwars на сервері CYTOOXIEN. Постараюся затащити. Так, треба нам набрати матеріалів і полегко строїтись до центру. Так, в мене вже 9 матеріалів. Так. Я куплю зараз. Треба застроїти ліжко. Бо нас можуть зарашити в будь-який момент. Але наші чуваки вже майже забудували. Я лише не добудую. І зроблю ще такі загородки. Наприклад, коли хтось біжить рашити мене по цій штуці, я не знаю, як її точно назвати, він біжить просто вискакнути і він не каже блок. Аби я не вмер. Він тако скаче і він не може перескакнути і категорично падає вниз. Так, зробимо тут. І тут. Думаю, досить. Так, ми вже достроїлися до желіза. І до центра теж. Так, мені треба купити кірку і постаратися зарашити сині. Яких синіх? Червоних. Так, то я зараз в такій команді, я в сині. У нас на одного чоловіка менше. Нічого. Я ще й не так вигравав. Так, купимо ще, думаю, так. Так, йдемо нападати на червоних. Так. Зараз, я думаю, піду до них верхом. Ну, мені блоків стане майже. Якщо ми центр тримаємо, то це дуже добре. Так, ми його тримаємо і нам дуже повезло з центра. Посидіть тут спавниться матеріали. Так, будемо робити як той чувак. Видите, він строїться якось дивно доволі. Так, робимо тут пастку. Так, хто до мене підійде, га? Я зараз зарашу легонько. Опа, у них лук появився, і це погано. Би у них не було лука. Так, просто зламаю під ними блок. Так, він зараз впаде. Так, треба застроїтися.
А він хитрий доволі. Нічого, постараємося ще раз. Так, нам вже грає 3 минути. Так, купимо ще блоків і думаю, треба буде строїтися верхом. Хоча я буду вже вбиратися в броню полегко. І куплю саме крутий лук. Так, підемо залутаємо желізо. Думаю, желізо ніхто не лутав і там багато заспавнилося. Хоча... Ні, лутали. Але 40 матеріалів теж непогано. Що ж у нас підлагує сервер. Я не знаю чого, але нічого. Так, зараз купуємо броню. Думаю, таку купимо і кірку, 2 стака блоків і їду. Так. Зараз ми купимо блоки і кірку. Так, треба ці блоки зруйнувати, вони тут ні до чого стоять. Так що треба легко їх зламати. Але якщо у них появилися лучники, це неможливо. Треба їх брати хитрістю на тактику. Я постараюся це зробити. Так, ще нам треба стак блоків і їди. Так, все, нам на їду стає. Так, треба подумати логічно. Якщо я піду їх через низ. Думаю, спрацює, але треба 300 матеріалів. Так, я буду по своїй хитрій тактиці. Вона в мене спрацьовувала і не раз. Так що, може, цього разу точно вийде. Наші чуваки лутають центр і лутають. Так, треба нам залутати матеріали собі. Так, у мене 100 матеріалів. Так, от загородку зробимо. Так. Так, тікаємо. Їх тут багато. Так, зараз по своїй хитрій тактиці зламаю під нею блок. Але вона вижила, я її зараз доб'ю. Так, наша хитра тактика майже спрацювала. І вона зараз працює. Якщо мене хтось з лука не підстрелить.
Так, шифтимо. Мене ніхто не замітив. Так, мінус один. Ні, от тепер мінус один. Мінус два. Ой, що це я зробив? Закриваємося. Так, вони йдуть до желіза. Так, біжимо ламати їм кроватку. Хоча там був наш чувак, але він хитро зробив. Так. Треба їх головне всіх вбити. Так. Лишився один чувак, де він знаходиться? Так, треба купити яблучко. Може, він десь сховався? А ну, пошукаємо на 5. Може, він десь. Ага, я замітив його. Він, по-моєму, тут, чи мені привиділося. Так, ми виграли. Зіра тривала 8 минут. Так, нічого, ми собі виграли, нормально. Бігом. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал. З вами був Гістер. Всім до побачення, всім па-па-па-па.